Розумна жінка. Був собі чоловік. Звали його Гобборн Сієр. Мав він сина на ймення Джек. Одного разу дає він синові овечу шкуру і каже: «Іди, продай її, але так, щоб і гроші вторгував за неї, і назад її приніс». Пішов Джек на базар. Та тільки хто ж погодиться і гроші віддати, і шкури не взяти. Отож повернувся він додому ні в сих, ні в тих. Нічого не вийшло, каже. А батько йому: «Спробуй ще завтра». Пішов хлопець другого дня. Знову ніхто не купує так, як йому загадано. Вертається, а батько: «Іди ще і завтра. Може, таки пощастить». Іде хлопець утретє. Думає: однаково нічого не вийде. Вернуся додому, як пішов. То батько лаятиме, а мої битиме. Подамся, мабуть, світ за очі. Дійшов він до мосту. Сперся на поруччя, стоїть, похнюпився. Шкода йому кидати домівку. Стоїть і міркує. Як же його врятуватися з цієї халепи? Тікати з дому чи ні? А під мостом на березі дівчина пере білизну. Подивилася на нього і питає:
Що з тобою? Чого ти так зажурився?
Як же мені не журитись, коли батько загадав мені таке діло, що його ніхто не зуміє зробити?
Яке діло?
Хоче, щоб я й продав оцю шкуру і назад її приніс.
Оце й усе? Так чого тут журитися? Давай сюди шкуру.
Виполоскала дівчина її в річці, вовну постригла. Дає йому обстрижену шкуру і гроші за вовну.
Приходить Джек додому. Ось вам, тату, і шкура, і гроші. І розказує усе, як було. Здивувався батько. Розумна дівчина. Нічого не скажеш. Якби тобі таку дружину, може, посватаєш її? Джек каже. Я б узяв її залюбки. Ну, то піди, запроси її в гості. Роздивимося, яка вона. Пішов до неї Джек. Каже так і так, просимо до нас у гості. Дівчина подякувала.
Зараз не можу.
Відповідає.
Багато роботи. А в неділю прийду.
Так буде ще краще, каже Джек. До неділі ми з батьком устигнемо і наварити, і напекти. Прийшла в неділю дівчина. Посиділи за столом, погомоніли. Бачить батько, і гарна, і розумна. Кращої невістки годі й шукати. Посватав її Джек. Скоро і весілля справили. Живуть вони, поживають. А Джеків батько був знаменитий майстер будівничий. Такі гарні будинки ставив, що й очей не відведеш. Почув про це король. Шле до нього гінця і загадує: «Збудуй мені палати, щоб краще ніде в світі не було». Батько каже Джекові: Ходімо разом. Будеш мені помагати. Вийшли вони, ідуть. Дорога далека. Батько питає: Ти вмієш зробити так, щоб дорога покоротшала? Син дивиться, їй кінця краю не видно. Каже: Як же, тату, я її вкорочу хоч на один крок? Такого, мабуть, ніхто не зуміє. Розсердився батько. Вертай додому, як ти такий недотепа. Обійдуся без тебе.
Приходить бідолашний Джек додому, голову понурив. Жінка питає.
Чого це ти вернувся?
Джек розказує, що йому батько загадав і що він батькові сказав. Жінка йому.
Ну і що тут такого мудрого? Треба було казку розповісти, дорогу й покоротшала б. Біжи, наздоганяй батька.
Побіг Джек. Чуба добряче нагрів, а таки наздогнав. Не встиг батько йому і слова мовити, а Джек уже казку розпочав. Казка цікаво, батько слухає. Не зогледілись вони, як дійшли до того місця, де палати збиралися зводити. От дорога і покоротшала. Набрали вони робітників, почали будувати. А Джекова жінка-розумниця їм переказує.
Дивіться, щоб нікого не скривдили і щоб поводились чемно навіть із королівськими слугами.
Послухали вони її ради. З усіма добрі, привітні. Кожному добрий день скажуть. І їх усі люблять і поважають. Дванадцять місяців будували. І вийшли ті палати гарні, як намальовані. Тисячі людей посходились на них поглянути. Стоять, милуються, дивуються. А король таки уже радий та вдоволений. Каже: «Молодці! Завтра я з вами розплачуся». Батько йому: До завтра я встигну останнє діло зробити. Ще треба оздобити стелю в одній світлиці. Пішов король. А одна служниця підкликала батька з сином і пошепки каже.
Король вас завтра уб'є. Він боїться. Ви підете до сусіднього короля і збудуєте там ще кращі палати.
Джек злякався, а батько йому: Нічого, на королівське лукавство у нас є своя хитрість. Викрутимося.
Другого дня приходить король. Батько вибачається. Даруйте, ваша величність, не встигли виліпити візерунки на стелі. Бракує одного інструмента. Доведеться послати сина. Нехай принесе з дому. Ні-ні, каже король. Сина не треба. Пошли краще котрогось із робітників. То такі нетямущі люди, ваша величність, перекажуть не так, як слід, моїй невістці, і вона дасть не те, що треба. Доведеться таки послати сина. Ні, я не пущу ні тебе, ні твого сина. Краще я свого сина пошлю. Нехай буде по-вашому. Шліть свого сина. Приходить королевич. Будівничий йому. Скажіть моїй невістці, хай дасть вам притулок у скрині, а скриню хай замкне, доки я повернуся. Королевич подумав. Притулок – то інструмент якийсь. Приїхав до невістки будівничого, переказує все до слова, що свекор сказав. А жінка-розумниця збагнула. Чоловікові і свекрові небезпека загрожує, треба їх рятувати. Підняла вона віко, а скриня здорова і глибока. Жінка до королевича.
Поможіть, ваша високість, бо я не дістану.
Нахилився королевич у скриню, а жінка його за ноги і вкинула всередину. Замкнула скриню та й каже.
Отут ви будете сидіти, ваша високість, доки мій чоловік і свекор повернуться додому живі й здорові.
Покрутився королевич, бачить, нічого не вдіє. Попросив перо та чорнило. Написав батькові листа. Так і так, тату, відпусти тих майстрів, бо доведеться мені сидіти у скрині до віку.
Що було робити королю? Довелось по-чесному розплатитися з будівничими і відпустити з миром. Вертаються вони додому, батько й каже синові: Для такої розумної жінки, як твоя, треба збудувати палати ще кращі, ніж королівські. І побудували. Та й стали жити-поживати, добра наживати.